Вправа на зняття напруження у дошкільнят «Перо або статуя». Розповідає психологиня Савченко Тетяна. Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні виконати вправу на розслаблення, яка називається «Перо або статуя». Я вам показую, а ви повторюйте за мною. Малята, уявіть, що ви пір'їнка. Розслабтесь на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупиніться і станьте як статуя. Не ворушіться, напружтеся. І ще раз, малята, ви стаєте пір'їнкою на 10 секунд. 1, 2, потихеньку розслабляйте тіло. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стаємо статуєю. Малята, повторюйте цю вправу декілька разів, поки ви не станете пір'їнкою у розслабленому стані. Ви молодці!